Всім великий привіт! Це я дивилась. Перший раз знімаю на новий телефон. Купила Redmi 13, в попередньому відео показувала. Сьогодні середа, нові акції в АТБ. Покупки, настрій, як і у всіх українців. Велике співчуття Полтаві, Львів, Кривий Ріг, Харків. Київ з вами. Тримаємося. Покупки на 1700 гривень. Що я купила, буду по пам'яті говорити. Також буду говорити, які є акції. Ну, таке, не дуже цієї неділі. Так, що я купила по акції? 49 гривень. Щедрий дар. Олійка. Так, далі по акції Фейрі. 65. По акції кава крема, моя улюблена Монарх. 90, 89 чи 90 з чимось. Так, зараз. Напишіть, як вам якість. Так, по знижці ось такий чай зелений. Не пам'ятаю, скільки він. 39, здається. По акції зараз дуже, теж не пам'ятаю скільки, але 65, здається. Ось таке масло от своя лінія. Так, далі собі до кавусі взяла ось такий творожок, він без акції. Дорогий, 50 чимось він. Так, взяла попити, давно на нього дивилася, це польський. Так, напій, безалкогольне пиво, кавун, полуниця, так все смачно виглядає, але ну таке на смак, ну щось типа шейка, дуже-дуже ненасичений. Тому він стоїть гривень 40, я не рекомендую. Ні, не беріть нічого стоящого. Взяла спеціально вам показати. Так, по акції Пепсі по 19 гривень. Ряжанку собі на роботу взяла, до ряжанки булочки, ось такі смачні. Так, взяла посилку, буду збирати вже вівсяне печиво. Саме звичайне по 30 гривень. Також полю собі на роботу. А батон висівковий по акції по 39, з чорниці такий джемік. Ну, на тости, на гріночки зійде. Кетчуп по знижці, майонез. Так, ось такі батарейки 26 гривень, смаколики, там, по-моєму, по 15, пелюшки 50. По 15 водичку взяла собі в такий формат, щоб удобно було в рюкзак. Так, ну, перший пакет пустой, зараз. Фольга 34 гривні.
Так, все, зараз оце убираю, показую далі. Так, далі по акціям, що почалися, молоко, ось таке фірма по 45 з копійками, по 127 ось такі тістечка. Смачні і гарна ціна, бо навіть в фірміному магазині вони намного набагато дорожчі. Так, по знижці сир Маасдам, чи 45, чи 55, сардельки, мортадельки. По знижці ось такі, вірні, без знижки ось такі посольські огірки. По знижці ось така намазка 50. Не пам'ятаю, не буду брехати. Так, без знижці дуже смачна ось така буженіна їхня. Не очікувала, що доволі таки смачна, смачніше навіть, ніж такі великі фірми, як там Ятрань, Кременчук. Дуже сподобалось. Так, без знижок отакі рибні котлетки. Крису я вже говорила, так як я одна, я 4 пакетика риса, і це мені на 3-4 дня їжа готова. Даже при відключенні світла дуже зручно. Так, курине філе взяла, цукор 32 гривні, яйця 39, і ще одна булочка. Так, ну, в принципі, ось така закупка на 1700 гривень. Не знаю, багато чи не багато. Ну, явно, що не багато. Це, ну, 1500, 1300, десь так було б добре. Але що зробити з цінами? Все, дуже чекаю вас, гості, в коментарях, бо ви мене зовсім забули. Підтримайте відео лайком, як ви. Хочеться просто мовчати. Але життя триває. Що нас чекає завтра, що нас чекає через рік, ніхто не знає, тому живемо своє життя. А там як уже буде. Все, я вас люблю, цілую, підтримую, тримайтеся. Гарних вам покупок, гарного настрою, фортуни нам, впевненості, здоров'я. Все буде Україна. Все, бувайте.